Ситуація в тому, що сиділи, балакали, сіли і заговорили. Тут треба приймати на нашому комітеті рішення. Я зараз на даний момент вважаю, що ми мусимо зараз в Києві зібратись, обговорити повним комітетом і прийняти, ну, бо у нас кворуму нема, рішення. Я вважаю, що зараз на даний момент правоохоронні органи, пане генерал, вибачте, ну ви не справляєтесь з обов'язків начальника М, е, області, м, М В С області.
Ну, вибачте, критику теж не можна.
Послухайте, я ще раз кажу, я вам говорю свою суб'єктивну думку, свою. Можливо, комітет скаже зовсім інакшу, але ми повинні прийняти рішення.
Я с удовольствием, смотрите, я с удовольствием, я, вы мне сказали, я отвечу.
Ну я вас прошу, ну будь
Давайте не входить, я прошу прощения.
Подождите.
ласка, дайте я закінчу.
Здесь страшнее остаться, чем уйти. Я с удовольствием уйду.
Добре, та нема питань, дайте мені завершити.
Встанете вы и будете подрывать
Дайте, будь ласка, ну для
Пане
поезда, которые уехали
чого?
генерале, пане генерале,
подрывать.
Хлопцы, давайте заканчивать.
Послухайте.
Да не надо, не надо меня
дайте завершити
Ну
обливать грязью.
народному депутату.
дивіться, я вас ніхто не обливає, а завершення є тому, хлопці, бо стояв Майдан. А тепер вам пригадати, за що це...
А меня три раза здесь расстреливали. Вас расстреливали здесь?
Пане Анатолію,
Меня три
Все, будь ласка.
Будь ласка.
раза здесь расстреливали.
пане Анатолію,
Зупиніть, зупиніть,
Ні, я вам поясню до кінця, що
перепрошую.
будь ласка,
відбувається.
Відбувається.
Світлана, йдуть вибори місцеві.
И Мосийчука вы защищаете, который сбил врача, то же самое.
Будь ласка, дай...
Пане
Можна
Это тоже
Анатолію,
я скажу
хорошо.
а я ще раз вам нагадую, що це засідання
тезу, яка зараз болить всю Луганську область.
Болить, болить.
парламентського комітету.
А знаєте чому?
Да я с удовольствием уйду.
Будь ласка, добре, пишіть вже, ідіть, пишіть вже.
Завтра положу, если министр скажет, завтра положу. Да нет, не вам это решать, не вам решать, не вам решать, министр будет решать.
Будьте чоловіком, пишіть заяву і йдіть, якщо ви починаєте.
Идите на мое место и работайте.
Все, давайте мені завершити. Слухайте, я вам ще раз кажу.
Володимире, завершуйте.
Дайте завершити. Зараз ідуть вибори. І вся Луганська, Донецька область кричить до правоохоронних органів. Саджайте тих сепаратистів, бо вони зараз йдуть від політичних партій. Я не буду їх називати, бо тому що це є політичні плюси або мінуси. Я просто вам скажу ті факти. Ті самі, що ми зараз кажемо, а що робити з регіоналами? Та садити їх треба. Це емоції, Світлана.
Вы ни одного закона не приняли.
Бо тому що я вчора їду з людиною, і вона каже, а з кого нам вибирати? З кого? Якщо тих, яких мали сажати, які кричали, які піднімали прапори Д Н Р, Л Н Р, вони нормально ходять по вулиці. Вам не вистачає доказової бази.
Кто? Назовите фамилии.
Хлопці, хлопці, я ще раз вам поясню.
Фамилии назовите.